Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ліхтар від бренду Wuben, модель X4. Затиснули, приліпили, і воно у нас буде освічувати. Звичайне світло на мінімум. Воно шкрябається ще тут. Ліхтар наданий на огляд офіційним представником Wuben в Україні. Мій промокод та посилання на ліхтар залишу в описі під відео. Розглянемо комплектацію. Постачається в приємній картонній коробці. Вона така презентабельна, щільна досить таки. Тут багато характеристик, практично всі характеристики ліхтаря, до них повернемо ще пізніше, а зараз розпакуємо. Попередньо я вже діставав його, тут знаходиться така пломба, якщо ліхтар до вас приїде, він повинен бути запломбований, оскільки він новий. Так, дістаємо. Тут порожньо. Далі ось так влаштована коробка. Відкривається. Безпосередньо ліхтар. Ложемент такий в целофані, також він повинен бути ось так запечатаний. Ліхтарик. По комплектації це у нас Type-C USB, ось зарядка така. Потім такий темлячок, ну, типу, на руку знову ж таки чіпляти або куди там для кращого, зручнішого переносення. Та інструкція. Пройдемось по характеристикам. Демонструю габарити, як воно в руці плюс-мінус виглядає. А далі характеристики можемо оглянути тут. Габарити, якщо з них почав, 37,3, 26,3, 95,7 мм. І що тут у нас? Вага 91 грам із акумулятором 141, тобто без акумулятора 91. Дальність світла 205 метрів. Противоударний із висоти 1 метр, клас захисту IP68, типу 2 метри занурення на 1 годину. Далі по світлу 1500-5 люменів і тут по часу, скільки воно витримує на якому налаштуванні. Виробництво, зрозуміло, Китай. Далі вказується модель X4, колір Grey сірий, бувають інші кольори, можете знайомитись, перейшовши знову ж таки за посиланням. Та сама інформація. Ось так воно все виглядає. Ну, тут основні такі типу характеристики у вас повинні чимось заманити. І такий досить незвичайний дизайн. Виглядає якось навіть як з майбутнього. Дуже багато органів керування, дуже багато всяких там особливостей, маркування, всякі такі. Зараз детальніше все це діло оглянемо. До речі, стосовно темляка, я не знаю, куди б його почепити, щоб правильно, може за кліпсу. До речі, ліхтар має кліпсу. Кліпса така не туга, не м'яка, нормальна кліпса. Куди його можна зачепити? У мене вже не від цього бренду, але взагалі також є ліхтар, і там я не розумію, куди чіпляти цей темляк. Хіба що за кліпсу, це якось може і не дуже правильно. Тут виробник не зовсім передбачив. Я не бачу реально, куди його можна зачепити. Діставши ліхтар з коробки, одразу він працювати у вас не буде, тому що Тут такий, типу, як запобіжник стоїть. Треба замок відкрити, натиснути клавішу. І ось такого плану запобіжник для того, щоб акумулятор у вас не зіпсувався. Оце дістаємо і далі все буде працювати. Так, працює, світить, тобто все нормально, з коробки він одразу заряджений буде. І давайте одразу по органам керування, тому що їх тут дуже багато. Про режими пізніше трохи поговоримо. Почнемо. Вже бачили, я натискав, це у нас тактична кнопка. Беремо, клац, вона світить. Тобто натиснули, відпустили. Бачите, як вона працює. Але в цьому положенні вона буде працювати інакше. Натискаємо, постійно світить, такий типу як лайтове таке світло буде. Потім по режимам. Давайте по цій соволці побачимо. Блокування, замочок. Тобто працювати абсолютно нічого не буде. Далі переміщуємо. Бокове світло, бачите? Натискаємо. Ну, тут різні варіанти бокового світла, ми потім ще ознайомимось. Далі зміщуємо. До речі, якщо зміщувати, просто воно вимикається, воно не буде працювати. Зміщуємо, натискаємо основне світло. Потім зміщуємо. Ну, типу якийсь нічний режим, отакий мінімальний світить виходить. Потім коліщатко є. Воно не клацає, воно крутиться до безкінечності в будь-якому направленні. Вмикаємо, наприклад, ось цей режим і крутимо мінімальне, воно, бачите, мигає. Додаємо, максимальне, потім мигає. І відповідно на боковому світлі також коліщатко у нас буде працювати. В принципі, непогане рішення, доволі таки цікаво придумали. Ще по органам керування є клавіша, за допомогою якої можемо дістати акумулятор. І, до речі, давайте продемонструю одразу акумулятор. Акумулятор у нас формата 18650, брендовий такий, на 3350 мАч. Ну, тут дивіться, вся інформація, в принципі, є. Я ось так його прокрутив. Закидуємо. Це дуже зручно, можна оперативно замінити акумулятор, тобто не якийсь там він вбудований, без питань докуповуємо. Він дуже популярний, таких на продажі багато. І оце, щоб випадково ви не класнули, воно у вас все діло не випало. Є така клавіша блокування. Бачите, сюди заблокували, і воно вже натискається, але не відкривається. Розблокували, і він вже у нас вилітає просто. Ось так заблокували і все. В принципі, зручно, оперативно, не треба там щось крутити, розкручувати. Дуже просто міняється. Одразу по маркуванням, це я вам демонстрував. Тут режими моделі Wuben X4. Демонструється, що може нагріватись ця частина, тобто ліхтар може нагріватись. І тут також демонстрував магніт. Мається магніт. Зараз продемонструю, як він працює. Наприклад, якщо щось ремонтувати в техніці, дуже зручно металево там кудись підсвітити, навіть вночі. Затиснули.
Приліпили, і воно у нас буде освічувати. Одразу який недолік магніта та оцієї клавіші, дивіться. Якщо я притискаю, можу випадково натиснути тактичну клавішу і просто осліпити себе, бачите? Якось приліпив, або коли забираю ліхтар, вона, бачите, як легенько натискається. Це вже, в принципі, як недолік. Неприємно буде, коли світло потрапить в очі. Давайте ознайомимось з інструкцією. Інструкції тут українською мовою нема. Якщо хтось бачив попередній огляд на ліхтар Wuben G5, посилання на нього залишу в описі, то там вкладалася інструкція українською мовою. Я так розумію, представник просто сам друкував інструкцію українською та вкладав. Тут її чомусь немає. Добре, подивимося, що у нас тут. Комплектація. В принципі, все так, як і є. Ліхтар, акумулятор, кабель, темлячок, інструкція. Йдемо далі. Ось розписано, що як називається. По англійською мовою, знову ж таки. Це я вам демонстрував усе. Одразу, якщо придбали, дістаньте інструкцію та ознайомтесь. Так, по режимам, по світлу, як воно працює. Ось, давайте це все зараз перевіримо. Тут показав, тепер на практиці. Вибираємо основний ліхтар, вмикаємо, коліщатко мінімум, коліщатко максимум. Наприклад, зменшили, раз, два, два рази клацнули, турборежим, двічі клацнули, вимкнули його. І більше тут ніяких режимів нема. Затискаємо. До речі, ще є тут цікавий режим, якщо на цьому положенні. Просто затиснули, тримаємо. І це у нас буде індикація зарядки вже демонструватись. Але забігаючи наперед, це ось це воно демонструється, індикація зарядки. Якщо воно мигає, значить у нас залишилось від 90 до 40%, якщо б горіло, то 100-90. Якщо буде колір червоний, бачите, red, то буде від 40 до 15%, якщо червоний буде блимати, то від 15 до 0. Тобто синій і червоний. Ще зарядки нормально, можна не дозаряджати. Так, йдемо далі. Вмикаємо режим бокового світла, ось воно у нас вмикнули. І також коліщатком регулюємо яскравість, ось мінімум, максимум. Тут як такового турборежиму немає, бачите, як двічі натиснути. Але тут є такий режим, як RGB. Тобто RGB, RGB, як воно там. Затискаємо і переходимо на різні кольори. Зелений, коліщатком вибираємо різного кольору світло. Потім, якщо двічі натиснути, буде блимати у цьому кольорі, який ми виберемо. Якщо нам не подобається, що блимає зеленим, коліщатком ми вже тут нічого не змінимо. Один раз натиснули. Потім вмикаємо, світло у нас зберігається, якщо було зелене, воно і залишається зелене. Зараз ще продемонструю. Вибрали, наприклад, ось, нехай буде там синє.
Вимкнули, вмикнули синє, вибираємо потрібне. Хай це буде червоне. Затискаємо двічі, натиснули на червоне, і у нас вже маячок буде в червоному кольорі. Дивимось далі. Тут ще є ось такі режими, типу червоний-синій, червоний-зелений і червоний-жовтий. Як це працює? Коли в нас вмикнули кольоровий режим, якщо ось такий режим, то тут вже не вийде. Якщо в нас такий режим, то тут не вийде вмикнути ці різні кольори. Треба перейти на кольоровий, вимкнути його, двічі клацнути, і потім оця мигалка, бачите? Потім ще двічі клацнути. Вже зелено-червона. І відповідно, якщо я ще двічі клацну, буде червоно-жовта. Вимкнув 1, 2. А, ні, зараз двічі. І червоно-жовта буде. Тобто до цього режиму ми добираємось просто. Наприклад, вмикнули, світло є. Затиснули. З цього режиму ми туди не доберемось. Вибираємо будь-який колір, вимикаємо, двічі клацнули, і оця в нас блималка є. Ще двічі клацнули, змінили колір. І ще двічі, знову змінили. І далі двічі, це вже воно буде йти по колу. Ось схема, воно більш-менш все зрозуміло. Гортаємо, що у нас тут далі. Так, що це в нас? Тактична клавіша. Один раз натиснути, двічі натиснути. Давайте перевіримо. Є функція стробоскопу. Вмикаємо, ну, можна зараз. Ось, 1, 2, стробоскоп. На що це треба? Це для того, щоб засліпити, скористатись таким чином ліхтарем. Ось так працює. Один раз натиснули і двічі вже буде стробоскоп. Про те, як глянути, скільки залишилось зарядки, я вам вже демонстрував. Тут просто треба це все діло запам'ятати. Бачите, ось синій блимає, якщо не червоний, може трошки хтось, щоб не заморочуватись, синій, типу ще нормально. Червоний вже ліхтар краще з собою не брати, тому що буде менше 40%. Затиснули, синій блимає. Ага, значить у мене там від 90 до 40 ще можна користуватися. Якщо вже там червоний або червоний блимає, то краще підзарядити, а не носити з собою розряджений. Характеристики по часу, на якому режимі скільки може працювати. Ну, може це в певній мірі реклама, може в деякої мірі воно так і є, в принципі. Це треба перевіряти, користуватись. Хоча я думаю, якщо не на турборежимі, якщо в лайтовому режимі користуватись ліхтарем, то його повинно і вистачити нормально, адекватно. Ну, на максимум, чи є сенс на максимум користуватись, воно і нагрівається все це діло. Я, наприклад, скоріш за все, не буду користуватись ним на максимум. Перейдемо до тестів в темряві. Так, і тепер ліхтарик на практиці. Ось до приміщення метрів 5, це мінімальне світло, і коліщатком будемо збільшувати його.
Трошки краще світили. Додаємо. Це на максимум буде. І тепер давайте на максимум вже попрацюємо на відстані. На відстані можна вмикати за допомогою тактичної клавіші. Ось метрів 30 до приміщення. На світло прийшов кіт. Ось так його видно на мінімальному світлі. Тестуємо бокове світло. Ось фіолетове, якраз кіт у нас тут ходить. Це вже синє буде. Ну, де він там? Він прудкий такий. Блакитне. Ну, під ногами він приблизно десь метр. Зелене. Бачите, воно ледве помітно. Жовте. Червоне взагалі погано помітно. Ну де він тут? Оце вже більше, навіть пів метра десь так. Під ноги світити не більше, в темряві краще не вийде. Звичайне світло на мінімум. Воно шкрябається ще тут. І додаємо. Ось трошки більше. Прикручую, прикручую. Це вже буде на максимум. Під ноги світить добряче, воно розсіється за допомогою такого незвичного світодіоду. Ось так воно світить під ноги. Такий пруткий кіт. Ось на максимум світить і зменшуємо. На мінімум можна дивитися, але воно камера не передає, воно буде ледве-ледве помітно. Оце десь трошки крутанув, додав трошки, воно вже буде оптимальне. На максимум, в принципі, працює непогано, але знову ж таки буде перегріватись. Зараз такий туман, але світить воно досить таки добряче. Під ногами взагалі буде гарно видно. Ось бачите, під ноги воно добре буде освічувати, навіть повністю темрява гарно освічує. Тактична кнопка. Темно, підсвітили, подивились, що там, вимкнули. Вмикнули, знову ж таки подивились, вимкнули. Якщо в якості підсвітки, то різні кольори дуже таки відносно негарно працюють. Бачите, ось пів метра до кота і практично нічого не видно. Ну, через камеру точно. Так то мені видно, але воно поганенько передає. Ще якщо говорити про всі режими, то в такому режимі в кишені не варто носити, сюди може потрапляти якесь сміття, і потім ви просто-напросто кабель свій туди не запихаєте, навіть не зможете зарядити. Воно все перекривається, якщо треба, на замочку закрито, в боковому режимі закрито, в основному в цьому також буде перекрито, а в цьому типу в ночному режимі вже буде або в режимі зарядки вже Відкривається роз'єм. Ще хотів би зазначити, що зарядка у нас не якась там, а навіть брендована. Ну що я вам скажу, ліхтар в принципі цікавий, із недоліків я продемонстрував оця тактична клавіша, якщо на магніт чіпляти. Чимало органів керування, також буде певний недолік. Просто комусь на ліхтар, а так воно може не проконати, тому що тут реально багато органів керування і треба вже, так би мовити, навіть проводити якийсь інструктаж. А так самому розібратись, і ліхтар нормальний для користування. На EDC він невеликий. Ну, зрозуміло, на EDC можна і менше, але кому треба більше світла або для того, щоб довше тримав, оце буде непоганий варіант. Бажаючи ознайомитися з асортиментом або придбати, посилання та промокод знову ж таки залишаю в описі під відео. Кому сподобався огляд ліхтаря, проставляйте вподобайки, коментуйте обов'язково, що думаєте з приводу такого ліхтаря, треба, не треба, яка концепція, кому він міг підійти. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.